Доброго дня, пане Євгене.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Що ви думаєте з приводу ось цієї заяви? Тому що от уже говорять про те, що Путін намагається налякати світ глобальною війною. І таким чином він хоче усадити світ і Україну за стіл переговорів щодо мирної угоди. Як ви це оцінюєте?
Ви знаєте, для того, щоб говорити раціонально, треба, ну так, чітко підбирати слова. Тому що та маячня, яку виносить Путін, вона насправді не викликає слово таких позитивних емоцій. Тому що, ну, він же ж сказав, що бандерівці – це нацисти, а нинішній український режим, як Путін говорить, це неонацисти. Я не буду... Мені там ще один пасаж сподобався, що в Україні є багато людей, які розуміють, що відбувається, і тому вони, і, так би мовити, говорять про це.
Та там пасажі, вибачте, пане Євгене, вистачає, починаючи з того, що Донецька і Луганська область він чомусь приєднав знову до історичних територій Росії.
Тобто стаття Медведчука.
Ну, він же такий знавець історії, він подекуди видає такі цікаві пасажі. Ну, перепрошую, що вас, да, так зачепило?
Путін перебуває в полоні власного мислення. У нього є стереотипне мислення, я не виключаю, що до його формування доклався наш колишній земляк пан Медінський, керівник відповідного військово-історичного товариства в Росії, який там формує історичну політику. І в кінематографі, і в книжках, і в багатьох інших речах. І тепер ідея, яка в липні минулого року Путіним була озвучена, про те, що ми, росіяни та українці, єдиний народ, вона всіляко продовжується. Але сьогодні були ще й інші ідеї. От ви процитували про те, що вони там випускають, а чому вони, ну тобто натяк на ракети протиповітряної оборони. Я не знаю, чи Обухівський завод випускає саме ракети протиповітряної оборони, але ж має бути якась інша аргументація. Там сатана там править бал, ну в сенсі ракета-носій сатана, чи якесь інше. Ну, Путін ще ж, розумієте, чому вже в чергове Кремль розігрує одну таку схему. Він спочатку запускає анонс, що буде щось таке страшне, страшне, страшне. І цей анонс підхопили кожен по-своєму. І колишній громадянин України Віктор Медведчук, і колишній радник Путіна Андрій Ілларіонов.
Цікавий момент, що, дивіться, стаття Медведчука вийшла напередодні зі схожими тезами.
Так, ну вони ж куми, може вони там пили пляшку горілки якоїсь там російської і труїли себе подвійному сенсі алкоголем і тими сенсами, які Путін озвучує.
Ну, Медведчук, він там, як на мою думку, я пару слів, ви зараз завершите, про те, що він більше активізує, як на мене, п'яту колону в своїй статті. Путін теж хоче якоїсь ескалації, і як він сказав, чому вони почали цей повномасштабний наступ, таким чином вони хотіли завершити, врятувати населення Донбасу.
Так, але ж буквально в понеділок Путін сказав, що так звана спеціальна військова операція йде по плану і буде планово завершена. Тільки навіть вже в самому російському сегменті Телеграму тамтешні більш-менш адекватні, ну, з певною натяжкою експерти, вони ж питають, а де ж, коли ж вона буде закінчена і в який спосіб? Тобто ми всі пам'ятаємо, я думаю, 24 лютого, коли було сказано багато слів про денацифікацію, демілітаризацію, багато чого іншого. Тут є ще один цікавий момент, про який Путін не говорив, про який сьогодні сказав пан Лавров під час прес-конференції. Він сказав, що з Зеленським переговори вести не будемо, бо, мовляв, Зеленський сам від них відмовився. Але якщо Захід захоче про щось говорити, то ми готові. Тобто лінія Росії на те, що Україна не є суб'єктною в питанні міжнародних відносин, вона
Вони продовжують далі це протискувати.
і була, є і буде, вона не зміниться.
Угу.
Тут не може бути, на жаль, жодних сумнівів. Але чим Росія підкріпляє свою позицію? Реверансами з боку Олександра Лукашенка? Ну, знаєте, не дуже. Якимось можливим порозумінням з Китаєм? Ну, мені здається, що це порозуміння далеке від того, яким можна пишатися. Хоча, ну, пишатися – це більше український національний вид спорту, але і росіяни просто не досягли необхідних кондицій, як на мене, в тому, щоб пишатися власними ефемерними досягненнями. Якщо говорити серйозно, Путін нудний, як стаття Медведчука в «Ізвєстіях». І тому, ну, на внутрішню аудиторію, розумієте, лічильник то клацає, лічильник загиблих в Україні.
Угу.
І те, що він же перетнув показник в 110 тисяч, це дуже суттєво. Ну, тобто це для Російської Федерації так чи інакше буде впливати. Це очевидний факт.
Ну, а це ще досі, скажіть, впливає на їхнє суспільство, коли при дійсно такій кількості їхніх загиблих мобілізованих він пояснює щось, в чому причина і необхідність цієї війни, яку він розв'язав, це захист людей на Донбасі. Це ще от вони ведуться на це?
Ведуться. Підтримка дій Путіна достатньо висока, і це факт. Ну, у всякому разі, восени навіть достатньо опозиційний...
Це ви про Леваду, оці 70%? Ну, але хіба можна вірити?
Так. Ну, Левада-центр... Ви знаєте, я восени слухав виступ представників Левада-центру в Литві, ну, вони з Росії мовили, а я був в Каунасі, де бачив їхню презентацію. І вони навіть на ту презентацію, яка на країну ЄС транслювалася, вони все одно поставили плашку, що Левада-центр є іноагентом, ну, тобто повністю відповідають нормам цього людоїдського російського законодавства. Але питання в тому, що в Росії рівень донесення інформації, він далеко не такий, як в Україні. Там після 24 лютого швидко позакривали опозиційні медіа чи повиганяли їх за кордон. Ну, правда, ці медіа різного ступеня опозиційності, звичайно, з одного боку. З іншого боку, у них іде достатньо системна пропагандистська кампанія по російському телебаченню, по інтернет-ресурсах. Тобто у них в цьому сенсі є ефект такої, знаєте, фортеці в облозі, де є оцей капітан Путін чи комендант Путін, який виходить і розповідає, як далі жити. І багатьох росіян це до останнього часу влаштовувало. І ви знаєте, оце те, що сотні тисяч росіян чкурнули восени за кордон, для мене це не аргумент в тому сенсі, що от вони стали такі розумними і тому так поїхали. Річ у тому, що вони можуть стати елементом гібридного впливу на пострадянські держави. Тому що Росія, як на мене, зацікавлена в інтернаціоналізації конфлікту.
От я хотіла вас спитати якраз і про ескалацію, навіщо йому потрібна ця ескалація?
І
Тому що якраз багато хто бачить в цьому це і поширення.
ескалація, Путін вправно розігрує такого, знаєте, душевнохворого, який говорить так, ану негайно зупиніть мене, а то я бозна що зроблю. І коли ці речі транслюють люди, які сприймаються в західному світі як носії більш-менш розумних думок, то це насправді достатньо цікаво, ну, тому що це свідчить про фактичну відсутність нових ідей. У Кремля немає нових ідей. Він хоче домовлятися на власних нинішніх умовах. Тобто на умовах того, що вони захопили великі достатньо шматки української території і говорять: так, ви це визнаєте, ми тоді з вами домовляємось. Але ви розумієте, що це логіка, на яку українське політичне керівництво, я впевнений, не пристане. Тому що це логіка політичної гангрени. Тобто, якщо ми погоджуємося з тим, що ці захоплені у нас території Донецької, Луганської, Херсонської, Миколаївської області, захоплений Крим в 2014 році, вони і шматочок Харківської області, так, ми на це погоджуємось, то це тільки відтягує початок нової війни.
Частково Запорізької. Угу.
Росія просто не приховує того, що їй потрібна пауза. І немає в цьому нічого дивного. Вони реально готувалися захопити Київ за 3 дні, змінити владу в Україні і вже потім керувати як маріонетками цією владою для того, щоб відповідно впливати на ситуацію.
Зрозуміло. Спасибі. Дякую вам за цей коментар.
У мене, вибачте ще, пане Євгене, у мене до вас питання таке.
Так.
Скажіть, в цій війні, Росія називає її спецоперацією, бачите, по-різному змінюється реакція інших держав. Якщо позиція Сполучених Штатів Європи, вона цілком зрозуміла. Китай – великий гравець, так чи інакше. Хтось на початку війни говорив про можливий, в лапках його назвемо, ленд-ліз для Росії від Китаю. Зараз все ж таки, якщо рахувати, дивитись винятково на факти, які ми, можливо, будучи звичайними обивателями, не помічаємо. Яку позицію відносно російської війни займає Китай?
Китай не буде займати таку позицію, яку займає Сполучені Штати та Європейський Союз.
Це зрозуміло, що...
Але Китай, я думаю, достатньо сильно цінує свій товарообіг у сотні мільярдів доларів Сполученими Штатами для того, щоб ризикувати постачанням Росії зброї. Китай, ну, з одного боку, він зацікавлений в тому, щоб Росія розвалилася, але от такого швидкого розвалу, мені видається, не хочуть Сполучені Штати, бо вони не хочуть, відповідно, посилення Китаю. І це замкнене коло, ну, до певної міри. Тобто Китай, Джозеф Байден проголосив 2 роки тому головним суперником Сполучених Штатів. І з цього Сполучені Штати виходять. Для них Росія надто дріб'язковий суперник для того, щоб вони на ній повністю зосереджувалися. Вони вимушено, якщо хочете, зосередились на наданні Україні допомоги, тому що те, що відбувається, для Сполучених Штатів є неприйнятно, тому що це руйнує світовий порядок. І відповідно ми маємо це розуміти. Тобто ми маємо знову-таки працювати над цим, але працювати над цим, не маючи 23 місяці посла в Китаї, надзвичайно складно.
А, Євгене, то яким, на вашу думку, є ідеальним завершення війни російсько-української для Сполучених Штатів? Яким би він був? Так, ви правильно сказали про замкнене коло, скажімо так. Розпад не підходить, але що тоді підходить?
Ну, я думаю, що Сполучені Штати б хотіли не тільки відновлення територіальної цілісності України, але й зміни політичного режиму, ну, появи нової реінкарнації Бориса Єльцина, який буде хоча б декларувати демократичні цінності з одного боку, а з іншого боку тримати національні республіки в єдиному кулаку. Я думаю, що це на сьогоднішній момент ті фантазії, які близькі Сполученим Штатам.
Але ж
І вони по-іншому.
поява Єльцина стала можливою тільки після розпаду Радянського Союзу.
Ну, Єльцин з'явився наприкінці 80-х як опонент Михайла Горбачова. Тобто є ж так званий День Росії, 12 червня, День Незалежності Росії від Радянського Союзу. Це, ну, таке трохи шизофренічне свято насправді, але факт лишається фактом, що воно існує. Тому тут все трошки складніше. І тому Кремль не випадково спочатку показував Кадирова, зараз показує Пригожина для того, щоб на Заході думали, що буде, якщо при владі буде не Путін, і, мовляв, як ви будете з ним домовлятися.
Російським, просто дивіться, зараз поки що те, що ми спостерігаємо, головний наслідок, такий міжнародний наслідок економічний, це серйозне здешевшення російських енергетичних ресурсів, яка вона експортує. Газ дешевше, нафта дешевше, а це, якщо згадувати, зменшення ціни на нафти в 90-му році, воно якраз таки спричинило розпад Радянського Союзу. Тобто теж, я так розумію, саме американці розраховують на здешевшення газу і нафти, точніше газу, бо зараз це основне джерело прибутків Російської Федерації. Це зможе змінити режим?
Це не змінить швидко режим, тому що з одного боку у Росії є достатньо значні золотовалютні резерви, з іншого боку, переважна більшість населення Росії живе за принципом «хорошо не жили, нечего и начинать». Тому вони хочуть обмежити фінансові можливості Росії. Але тут справа в тому, що і Путін про це сьогодні на Обухівському заводі достатньо чітко сказав, тільки між рядків, що принцип гармати замість масла Росія буде використовувати і готова його використовувати, і готова над цим працювати, і не має бути в цьому жодних сумнівів. Тому, відповідно, на це треба так і реагувати. Тобто ми дочекаємось післязавтра чергового Рамштайну, подивимося, що там буде. У всякому разі, в російському сегменті інтернету вже так достатньо напружено чекають, і ну, там вже ледь не звучать фрази про те, що оголосять війну Росії. Ну, не війну безпосередньо, тому що очевидно, що втручання не буде Сполучених Штатів і інших країн НАТО безпосередньо, але ми всі очікуємо на посилення постачання важкого озброєння Україні, яке Збройним силам України потрібно для звільнення окупованих Росією територій.
Так, Євгене, але все-таки, вибачте за мою надокучливість, тоді, <clears throat> якщо...
У вас робота така.
Що? <laughs> Так, якщо дійсно, то для Сполучених Штатів все ж таки, якщо не зацікавлені вони в розпаді Росії, якщо не стане здешевшання енергоресурсів причиною зміни вищого політичного керівництва, тобто зміною Путіна, за рахунок чого, от як ви вважаєте, на думку Сполучених Штатів, можна змінити політичне керівництво Російської Федерації?
Робота така.
Що має стати тригером?
Ну, очевидно, вони розраховують на те, що ті втрати, які існують, і ті економічні негаразди, які насуваються, вони будуть проти російського керівництва. Але як можна похитнути російське суспільство, де інституції громадянського суспільства практично нема, працює потужна машина пропаганди, і взагалі багато хто вірить Путіну більше, ніж рідній мамі, я, чесно кажучи, не знаю, в чому американська логіка.
От.
Американці не приховують того, що вони бояться неконтрольованого розповзання ядерної зброї.
Ядерної зброї.
Але ж вони, виходять, бояться такого розповзання і не дуже бояться тих загроз, які звучать з боку нинішнього російського керівництва. На мою думку, це нонсенс.
Ну, замкнуте коло виходить. Економічно змістити Путіна, тому що люди звикли жити в лайні, ну і через це лайно, якщо вони будуть заглиблюватися в нього ще більше, вони не вийдуть на вулицю зносити Путіна. Так? Але і руйнувати Росію на шматки для того, аби змістити Путіна, теж Америка не ходить. Тут, бачите, замкнуте коло, тому мені поки що я не розумію, яким чином змістити Америка, ну, точніше, Захід, колективний Захід, допомагаючи Україні, яким чином може змістити Путіна. От я, наприклад, поки що не бачу, не розумію такого очевидного стратегічного плану. Напевно, він є, але нам він невідомий. Я зараз правильно так от розкладаю на складові?
Ну, було б дивно, якби стратегічний план щодо зміщення Путіна був відомий широкому загалу. Це раз. По-друге, Росія, ну, для Сполучених Штатів, я б не сказав, що це священна корова.
Швидше, це священний ведмідь для низки європейських держав, які хочуть ним милуватися, його тримати на короткому повідку. Але в будь-якому випадку в цих питаннях потрібен консенсус, якого на сьогоднішній момент немає.
Я зрозумів, Євгене, я вам дуже дякую. Євген Магда, кандидат політичних наук і директор Інституту світової політики.